Друзі, мої вітання! Пропоную сьогодні спекти такий чудовий кекс з малюнком, який у кожного вийде свій авторський. Цікавий варіант приготування, щільна структура готової випічки та чудовий ніжний смак. Ходімо випікати! 5 яєць середнього розміру розділяємо на жовтки та білки окремо. Далі до білків додаємо 90 г цукру, чайну ложку ванільного цукру та збиваємо міксером 4-5 хвилин до густої білої маси. Потім вливаємо 50 мл соняшникової олії без запаху та 100 мл молока. Швиденько розмішуємо протягом 10-15 секунд. Тепер беремо 150 г борошна плюс 1 чайна ложка розпушувача. Перемішуємо і всипаємо до яєчної суміші. Розмішуємо, поки все борошно не вбереться. Тепер те ж саме робимо з жовтками. 5 жовтків плюс 90 г цукру плюс чайна ложка ванільного цукру, олія без запаху 50 мл, молоко 100 мл, борошно 150 г та розпушувач 1 чайна ложка. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось такої консистенції має бути тісто. Із білками і жовтками по густоті однакове. А тепер в силіконову форму викладаємо або шарами тісто, або ось так ложкою в декількох місцях, спочатку біле, а потім жовте тісто. І далі потрібно кожен такий шар пересипати какао так, щоб воно покрило повністю тісто. Робимо це ситечком, так зручніше. Знову повторюємо тісто какао. А самий верхній шар не присипаємо, залишаємо його без какао. Та відправляємо випікатися в розігріту до 170 градусів духовку на 35-40 хвилин до готовності. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має вийти з кексу сухою. Кекс виймаємо з духовки, даємо йому повністю охолонути, а потім робимо глазур. Всього знадобиться 4 столові ложки цукрової пудри та 1 столова ложка соку лимона. Спочатку додаю не всю пудру, щоб отримати потрібну консистенцію, або можна сік лимона додавати поступово.
Ось такої густоти має вийти глазур, тоді вона майже не розтікається та швидко застигає. За допомогою кондитерського мішка наносимо глазур на кекс, або можна просто ложкою суцільним шаром намастити, тут же як бажаєте. Після цього даємо 15-20 хвилин, щоб глазур підсохла та можна смакувати. Чудовий, ніжний, смачний кекс. Кожного разу цікаво, який вийде малюнок всередині, тому що щоразу він інший. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного здорового життя!